Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися, ну, по актуальним новинам пройдуся. Отже, стосовно касетних боєприпасів. Нарешті США прийняв рішення нам їх передати. Отже, хочу подивитися, як їх поява вплине на наш фронт. Ну і, зокрема, загрозу від них теж хочу подивитись. Ну, тому що е, все-таки їх недаремно заборонили в більшості країн. Да? Ну, поїхали. Ну, давайте почнемо із фронту. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як поява касетних боєприпасів у Збройних сил України вплине на фронт? Хай скажуть руни правду. Манас перевернутий. Кано перевернута. Тейвас перевернутий. Феху перевернута. Беркана перевернута. Вуньо. Е, я правильно розумію? Ага. Дивіться, про що мова. <laughs> Цікаво. Дивіться, Манас перевернутий, Кано перевернута, Тейвас перевернутий, Феху перевернута, Беркана перевернута, на кінець Вуньо. Ну, я до себе доклав, Евас перевернутий. Не зовсім, значить, правильно подумав. Е, дивіться, про що мова. Відразу. Ну ось, збільшення втрат. Да. Е, я здивувався, чому так. Тут втрати окупантів якраз, відповідно. Ну, фінальна руна, да? Дивіться, збільшення втрат окупантів як в живій силі, так ось і в власності, ну, в техніці, там, боєприпасах і так далі. Да? Сумні новини для них же, знову ж таки, да? Е, ось страх, ну і прильоти по ним, да. Страх у них від тих боєприпасів, да? Ну, почалося виття там на болотах, да? У пропагандистів, де не тільки. Ну і ось і прильоти по ним будуть гарні, да? Нам від того радість, ну, зрозуміло. Ну, про збитки пояснив, і збільшення їх порівняно з тим, що зараз є. Ось взагалі деградація в них іде, ну, тобто, я як питав, як вплине на фронт, ну, відповідно, деградація фронту для них почнеться, да? І сумні новини з тим. Ну і ось Вуньо, а у нас Вуньо. Ми радіємо з того, у нас гарні новини, у нас здійснення мрій, якщо так. Е, що більше окупантів буде уходити на концерт до Кобзона. Ну, гаразд, гаразд, вплив хороший, одним словом, на фронт буде. Е, добре, давайте тепер подивимося, в принципі, про шкоду. Е, от. Яку ж шкоду вони принесуть? Так, дякую за відповіді. Ну, тому що не буває так, щоб були одні плюси.
М, так, зараз як би правильно запитати. М, знаю. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а яку шкоду касетні боєприпаси принесуть е, території України? А скажіть вам неправду. Альгіс, Ансус, Лагус. Ага, ну, в принципі, добре, можна далі не докладати. Дивіться, я запитав, яку шкоду, хоч і всі руни позитивні випали. Ну, в принципі, в даному випадку логічно, що так. Дивіться, про що мова. Альгіс, Ансус і Лагус. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», там теж багато чого цікавого. Дивіться, відразу захист, да, ну, зокрема, явно про мирних жителів мова, бачите? Тобто, шкода чому буде? Захисту, там, де тери-, будуть використовуватись ці боєприпаси, потім дійсно треба буде ретельно розміновувати і так далі. Тому що, тому що можуть бути нюанси. В чому нюанс? Вони ж не всі вибухають там, ті боєприпаси, які з касетного випадають. От з тим і пов'язано. Дивіться, Ансус. Ну, новин буде багато, розмов буде багато щодо того. Ну, до речі, Ансус це ж і про, ну, не, боже, не бюрократію, про юриспруденцію. Тобто, ну, я допускаю, що е, дійсно нас змусять якісь договори підписати, чи щось такого плану, що, е, ну, зараз ми їх будемо використовувати, зрозуміло. В тому плані, що після їх використання, знов таки, їх будуть використовувати не по містам, боже збав, їх будуть використовувати там по посадкам, полям і так далі. Ну, відповідно, ті території потім в першу чергу треба буде як слід ретельно дослідити, щоб все там поприбирати, щоб вони знову стали безпечні. Оце про те мова. Ну, допускаю, що дійсно змусять підписати якісь документи, які будуть зобов'язувати до цього, щоб, щоб не відкрутились. Ну і ось Лагус, зокрема. М-м, ну, дивіться, якщо так в контексті, ну це все рівно якісь гарні новини будуть, да? Ну і багато новин взагалі, якщо брати довкола цих боєприпасів. Е, так і бачите, правильний вектор. Ну що це? Мені воно явно розуміється як рух. Ну, посприяє руху фронту, ну, в позитивний бік, да, для нас. Да, однозначно. Тобто, бачите, правильний вектор, прав, у нас піде правильне, правильний хід думок, да? Правильне прикладення сили, якщо так. Ну, загалом непогано. Загалом непогано. Ну, але в контексті загроз, до речі, якщо знов таки брати, <clears throat> яку шкоду. Тобто, бачите, ну, я сказав, тут основне з захистом пов'язано, зокрема, мирного населення. Що треба тут буде територію ретельно розміновувати, щоб ніде нічого не залишилось. Ну, а так, загалом, бачите, катастрофи тут немає в будь-якому випадку. Ну, те, що я і сказав, не, не буває так, щоб були одні плюси, завжди є якісь і мінуси.
Ну добре, таке коротеньке відео вийде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!